Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчата! Погляньте, як мороз нам вікна розмалював. Яких тільки чудес не побачиш взимку. Візерунки на вікнах, мабуть, одні з найбільш вражаючих. Чудові картини, які з'являються, можуть нагадувати то пальмові ліси, то гірлянди квітів, то гілки ялин. Як же з'являються ці химерні морозні візерунки на вікнах? І хто їх малює? Напевне, мороз. Дме на скло холодом, за помахом чарівної палички кидає на вікна сніжинки, і вони приклеюються до вікна. Тож давайте з'ясуємо. Основний учасник цього процесу – вода. Щоб на вікнах розцвіли крижані сади, необхідно, щоб повітря в приміщенні було теплим, а за вікном була мінусова температура. Від холодного морозного повітря крапельки води, які присутні в повітрі, осідають на холодному склі, замерзають і перетворюються на крижинки, схожі на найтонші голочки, які розходяться в різні боки по склу. За холодну ніч їх утворюється багато-багато, вони якби наростають одна на одну. І в підсумку виходять різні візерунки й малюнки, в яких можна навіть побачити обриси знайомих предметів. Водяна пара, немов за помахом чарівної палички мороза, з газоподібного стану перетворюється одразу в твердий, оминаючи рідку фазу та перетворюючись на маленькі кришталики льоду. Проте, як же звичайним льодовим кристалам вдається утворювати наскільки вигадливі форми? Причина всьому – подряпинки та нерівності скляних поверхонь. Саме на них, перш за все, осідають кристали. Ось так звичайний лід перетворюється на філігранні візерунки. Химерності їм додають і пилюка, що осідає на шибці, і різноманітні повітряні потоки, наприклад, протяги і вітер. Цікаве те, що різна мінусова температура по-різному впливає на формування кристалів. Якщо термометр показує трохи нижче нуля градусів, кристали льоду мають форму призми шестикутника. За невеликих морозів до мінус п'ятнадцяти градусів вони схожі на прямокутні пластини. А якщо ж на дворі розгуляються холоди, кристалічний лід нагадує голочки з тупими кінцями. Ось чому кожен візерунок такий незвичайний та унікальний, а художником тут, без сумнівів, є мороз. Цікаво, що з давних давен за морозними візерунками люди визначали погоду. Якщо гілочки візерунків спрямовані вниз, погода буде сніжною і похмурою, якщо вгору – ясною і сонячною. Зимові візерунки на склі заворожують і вражають своєю красою, і, дивлячись на них, хочеться дивуватися і вірити в дива. Малята, а як ви гадаєте, ми з вами змогли б намалювати візерунки таким чином, щоб спочатку вони були невидимі, а потім раптом появилися, як у мороза? Насправді це можливо. Є такі матеріали, малюючи якими ми спочатку отримуємо практично невидимі візерунки, але якщо їх зверху покрити акварельними фарбами, візерунки проявляються, як ніби проявляється фотоплівка. Така техніка малювання виконується свічкою і називається сліпим малюванням. Пропоную вам, дітки, взяти в руки шматочки свічки і спробувати провести ними по аркушу паперу. Погляньте, свічка не залишає видимих слідів. А тепер покрийте зверху акварельною фарбою. Що відбувається? Малюнок проявляється і стає видимим. Діти, як ви думаєте, чому лінії, зроблені свічкою, не забарвлюються, як аркуш паперу, де малюнка немає? Тому що свічка складається з речовини воску, який містить жир, що відштовхує воду, і вона ніби скочується з його поверхні. Тому малюнок, виконаний водовідштовхувальним матеріалом, проявляється після нанесення на нього акварельної фарби, розведеної водою. Сьогодні ми з вами спробуємо створити диво. Намалюємо морозний візерунок з допомогою свічки. Але спочатку пропоную вам продумати зміст майбутнього візерунка. Ось, наприклад, ви можете малювати завитки, схожі на равлика, в одну сторону, в другу сторону, як гілочку у дерева. А можна малювати ось так, гілочку з маленькими гілочками, короткими й довгими. Можна малювати сніжинки хрест-нахрест. Спочатку великий хрестик, а потім в проміжках маленький. Все залежить від вашої фантазії. Для роботи нам потрібно аркуш, олівець, свічка, великий пензлик, акварельні фарби, нерозливайка з водою. А іще кольоровий папір, ножиці, клей і вушна паличка. Спочатку намалюємо контур вікна. Відступимо відстань від краю аркуша десь приблизно на ширину вашого пальчика. Щоб було зручно, у куточках помічаємо крапочками і намагаємося провести рівну лінію.
Виходить ніби рамочка. І починаємо малювати. Так як ми з вами будемо малювати свічкою вперше, я рекомендую вам, малята, спочатку простим олівцем легкими рухами намалювати візерунок. Починати малювати найкраще зверху і спускатися вниз по мірі заповнення листа, щоб елементи візерунку не накладалися один на одного. Тепер обводимо візерунок по контуру свічкою. Якщо у вас свічка тоненька, як у мене, то для зручності в роботі краще використовувати невеликий шматочок свічки, щоб її не зламати. Коли закінчите обводити, струсіть із аркушу залишки воску. За допомогою великого пензлика ретельно змочуємо аркуш водою. І відразу ж наносимо акварельну фарбу блакитного або фіолетового кольору. Щоб уникнути розмокання листа, не наносьте фарбу багаторазово на одне й те ж саме місце. Покривайте лист рівномірно, не залишаючи порожніх місць. Діти, ви, як і мороз, можете творити дива. Погляньте, які химерні візерунки у нас вийшло намалювати на вікні. На цьому нашу роботу можна закінчити, але коли фарба підсохне, я пропоную вам іще пофантазувати і задекорувати наше вікно. Для цього ми прикрасимо підвіконня горщиком з ялинкою. Для вирізування ялинки горщика ми використовуємо симетричне вирізування.
Щоб вирізати іграшки кульки, ми обведемо монетку. Малята, пригадайте правила вирізування по колу. Розміщуємо наш горщик і ялинку на підвіконні та прикрашаємо вогниками. А щоб віконце виглядало ще затишніше, прикрасимо його шторою із китичками. От і все, наша робота готова. Малята, вам подобається? Яку техніку малювання ми з вами виконували? Ми з вами виконували сліпе малювання, малювання свічкою. Дітки, відтепер ви зможете пояснити своїм друзям, як з'являються взимку візерунки на вікнах і хто їх малює. Надсилайте свої роботи. На все добре, до нових зустрічей!